Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Здравствуй, новий рік!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Я маю мрію ось таку, велику і чудову, щоб рік новий нам мир приніс і всі раділи знову. Щоб вся земля у квіточках, щоб посміхались діточки, щоб в чистім небі зіроньки співали колискову.
Нехай здійсниться в новий рік моє велике диво, і в кожнім домі за столом збереться вся родина, обійме тато донечку, а зранку зійде сонечко, і буде жити в злагоді квітуча Україна.
Христос рождається! Славімо Його! Нехай з першою різдвяною зіркою у ваш дім зійде Боже благословення, добробут, мир і злагода.
А ті святкові дні принесуть радість у наші серця та заповнять душу любов'ю і теплом.
А ще нехай усі мрії здійснюються.
Нова радість стала, яка не бувала, новорічна звізда ясна, на весь світ засіяла, рік новий несе дари, яких не бувало, даруй літа щасливі, сім'ї господаря, на добро господарю, на добро господині, даруй літа щасливі, рідній Україні, даруй літа щасливі, рідній Україні.